До опалювального сезону готові. Котельні міста оновлюють зовнішні мережі, замінили, генератори є. Рослини-терапевти, зона для релаксу та потреба у допомозі. У місті Добра показали новий сад та розповіли про паліативний центр. Перевірка за кілька хвилин. На МАП Порубне з'явилися сучасні сканери для транспортних засобів.
До опалювального сезону готові на вісімдесят відсотків. Завершити усі підготовчі процеси планують до п'ятнадцятого жовтня. Комунальники міста продовжують підготовку до нового опалювального сезону. Замінили вже майже півтори тисячі зовнішніх мереж та підключають генератори для роботи котелень у разі вимкнень електроенергії.
Ми чудово розуміємо, що ця зима, можливо, буде і важчою, ніж була тогоріч. І в нас щотижня на рівні міського голови відбуваються регулярні наради з приводу того, наскільки підприємство готове, наскільки ми зможемо забезпечити теплом, наскільки ми можемо забезпечити послуги центрального теплопостачання тих чернівчан, які, власне, користуються послугами чотирьох великих котелень, а також практично дев'яносто невеликих котелень.
Василь Зазуляк додав, всі котельні забезпечені генераторами. Першочергово вмикатимуть альтернативне живлення на малих котельнях, які опалюють школи, садки та пункти обігріву. Проблема може виникнути лише у закупівлі палива, додають чиновники. Та гроші на це передбачать з міського бюджету. Нині ж робота не стоїть. Комунальники проводять гідравлічні випробування, а ще розпочали капітальний ремонт одного з найбільших котлів міста.
Проводиться капітальний ремонт заміни котла потужністю шість і п'ять гігакалорії. Тут буде повністю замінена конвективна частина котла, яка дозволить покращити коефіцієнт корисної дії зазначеного котлоагрегату. Тобто тут вже більше ніж сорок років цьому котлу, і він вже знаходився в незадовільному стані. Тому перший раз за ці терміни ми вирішили зробити капітальний ремонт.
Один такий котел може забезпечити теплом щонайменше п'ятнадцять багатоповерхівок. Тож відновлення конструкції дозволить не лише вчасно надавати тепло, а ще й економити природні ресурси.
Кожен котел має свої, як ви бачите, димососи, свої вентилятори, тобто фактично буде працювати виключно один димосос або один вентилятор.
Борги ж Чернівці теплокомуненерго перед енергопостачальними компаніями «Нафтогаз Трейдинг» та «Чернівцігаз», за словами посадовців, на старт опалювального сезону не вплинуть. Підприємство очікує на підтримку держави. Якщо ж до кінця року центральна влада затримає проплату, різницю у тарифі покриватимуть з міського бюджету. Утім, складнощі залишаються з боргом населення. Він складає понад п'ятдесят два мільйони гривень.
Бюджетні споживачі не боргують. Заборгованість бюджету перед нами немає. Це виключно населення. п'ятдесят два мільйони – це виключно населення.
Тобто, якщо б люди сплатили ці кошти, звичайно, що підприємству було б легше і з міської ради потрібно було б менше коштів для того, щоб можна було, можна було погасити ті борги, які, які, на жаль, зараз підприємства є.
Чиновники також закликають О С Б Б активно готуватися до початку опалювального сезону і відновлювати мережі всередині будинків. Це треба зробити до п'ятнадцятого вересня. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Таємно проник та обікрав крамницю. Буковинцю повідомили про підозру. За даними правоохоронців, п'ятдесятишестирічний житель села Кам'янка повідомив про крадіжку з місцевого магазину. Поліцейські з'ясували, що невідомий пошкодив вікно та проник до приміщення крамниці, там вкрав півтори тисячі гривень. Порушником виявився неодноразово судимий тридцятисемирічний житель села Черепківці. Йому повідомили про підозру у вчиненні майнового злочину. Досудове розслідування триває.
Освіта в умовах війни. У центрі Миколайчука відбулася щорічна конференція чернівецьких педагогів. На початку звучання гімну держави і вшанування загиблих захисників України. Учні ліцею номер п'ять «Оріян» розгорнули символічне полотно з іменами полеглих героїв чернівчан. Десятиметровий, бо війна триває вже десятий рік. Білий, як символ янголів, якими стали полеглі захисники.
Вшанувати хвилиною мовчання героїв, хто поклав своє життя за нашу гідність і свободу у новітній російсько-українській війні.
Головна тема цьогорічної конференції – виклики та рішення, які стоять перед освітянами в умовах війни. Педагоги кажуть, цей досвід вже мають, тож переконані, нині впоратися зі складнощами буде легше.
Найважливіше – це є наші діти. І ми повинні заради них жити, працювати і робити все, щоб створити їм спокійні, психологічні і комфортні умови. Я сподіваюся, що нам це вдалося, адже ми працювали в змішаному форматі, і щодня наш заклад відвідувало двісті-двісті п'ятдесят дітей. У нас є укриття найпростіше, що дало нам можливість здійснювати навчання саме в такому форматі. Тільки з впевненістю, новий навчальний рік, тільки з перемогою.
Галина Капустяк нещодавно отримала державну нагороду «Відмінник освіти України». Зізнається, такі відзнаки мотивують. Утім, діти та колектив надихають ще більше. Особливу ставку роблять на молодих спеціалістів.
За ті роки, що я працюю, найлегше працювати, мені здається, що з молодими колегами. Їх надзвичайно люблять діти, їх надзвичайно люблять вихованці, і молоді педагоги – це є той креативчик, який завжди вносять у наш освітянські будні. Вони дуже легкі в спілкуванні, вони мобільні і найважливіше, вони дуже люблять дітей, що радує і теж, ну, служить стимулом.
Одним з таких молодих і креативних є Богдан Тимчук. Каже, свій шлях в освіті лише починає, але певний досвід викладання має, тож розраховує швидко знайти спільну мову з учнями.
Я нестандартний вчитель. Я активно розвиваю свої соціальні мережі: Instagram, TikTok. TikTok учні дуже люблять переглядати мої відео, і я досить часто використовую на уроці відео. Наприклад, спочатку я працював вчителем української мови та літератури, адже у мене дві вищі освіти. І на уроці української мови я часто використовував відео, де потрібно було визначити, які неправильні слова. Наприклад, досить поширений суржик є. І ми часто використовували це відео. І дітям дуже подобається. Їхні очі горять, і це мене надихає.
Участь у конференції взяли по три представники від кожного навчального закладу. Разом обговорили актуальні питання, зокрема безпеку дітей під час навчання та психологічну підтримку всіх учасників освітнього процесу. Олена Крічко, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У закладах освіти Чернівецької області наразі є п'ятдесят дві вакансії. Про це повідомили фахівці обласного центру зайнятості. Зокрема, є тринадцять вакансій вчителів закладів загальної середньої освіти, три для вчителів початкових класів, вісім пропозицій роботи для асистента вчителя. Дошкільні навчальні заклади потребують трьох вихователів закладу дошкільної освіти, п'ять асистентів-вихователів, три помічники вихователів. Також потрібні дев'ять психологів, три музичних керівники, інструктор-методист спортивної школи, два фахівці інклюзивно-ресурсного центру. З повною базою вакансій Чернівецької області можна ознайомитися на сайті Чернівецького обласного центру зайнятості.
Рослини, терапевти, зони для релаксу та потреба у допомозі. У місті добра показали новий сад та розповіли про паліативний центр.
Давайте переріжемо нашу ленточку під шалені оплески. Право надається пані Марії, пані Ірині, мамі, одній і другій усіх наших квітів і рослин і високо-високо.
Петро проживає у місті добра вже рік. Хлопець каже, тут його другий дім, а люди, які поряд, дуже важливі для нього. Та серед різноманітних занять хлопця тепер є ще одне – догляд за садом, на відкриття якого всі чекали з нетерпінням.
Насправді я ну, дуже багато чого посадив, тут теж багато туйок теж. Але це дуже круте місце. Якщо ти хочеш побути наодинці, собі заспокоїтись, наприклад, або подумати про щось своє, помріяти, це місце саме для того. Доглядаю, іноді поливаю, кашу, кошу газон там.
До створення саду долучились і діти, і батьки, і спеціалісти ботанічного саду. Тут мами займаються йогою, а діти вивчають найрізноманітніші рослини.
Це дуже гарний простір для немовлят, де мама може знайти Також окрему місцину для себе і своєї дитинки, заколисати її в колясці, в тишині, під звук нашого фонтану. І ми страшенно раді, що нам вдалося, і ми створили такий класний і, і дуже стильний, і дуже продуманий простір, такий природничий для дітей, де діти також вивчатимуть кожну рослинку. Тут багато лікарських рослин, як вона допомагає, як вона впливає.
Ірина Сеймова – ландшафтна дизайнерка. Каже, цей особливий сад упорядкували з нуля та облаштували у різних стилях. Тут і прованс, і сад нової хвилі, і славнозвісний печворк. Тішитимуть дітей та дорослих і рідкісні дерева. Амброве, тюльпанове, магнолія, ліванський дуб, гіркокаштан м'ясочервоний. Крім того, в одному із закутків саду зробили хвойну кімнатку.
Там, де людина може присісти, відпочити, вона повністю відокремлена. Посередині там посаджена герань великокорневічна, вона дуже пахнюча і вона розслабляє. Тут багато рослин духмяних, ароматичних, багато кущів лаванди. Вона запахом своїм дуже заспокійлива рослина. Багато кущів шавлії, шавлія дубравна, шавлія лікарська, ехінацея, злаки. Це пінісетум японікум. Він має такі м'ягенькі китиці, і вони теж мають такий заспокійливий терапевтичний ефект.
На території саду вже красується новенький хоспіс, майбутній паліативний центр. Внутрішні роботи завершені, медобладнання замовлене. Тут працюватиме величезна команда спеціалістів. Три педіатри та шість реаніматологів, логопед, невролог, медсестри та молодший персонал. Усі ці люди цілодобово турбуватимуться про дітей, каже Марта Левченко. Та наразі місту добра потрібна допомога.
Кожна дитина, яка перебуватиме в нашому хоспісі, матиме свого персонального працівника, який буде з нею двадцять чотири на сім. Тому якщо якась компанія, чи фірма, чи бізнес може зателефонувати нам і сказати, ми готові оплачувати для вашого хоспісу, для дітей реабілітолога, чи зарплатню лікаря-реабілітолога, чи медсестри, яка дбатиме про дітей, ми будемо неймовірно вдячні, і це буде дуже класна і потрібна справа для дітей, які дуже потребують цього догляду.
Також є потреба у двох кілометрах водопроводу. Наразі вдалося закупити обладнання та труби. Це останні кроки, які залишилось зробити, аби почати допомагати дітям, які цього найбільше потребують. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, тридцятого серпня, відбулося прощання з військовослужбовцем, який боронив рідну землю від російських окупантів. Головного сержанта Ігоря Ступніцького в останній шлях провели у Кельменцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
У Чернівецькому підрозділі Національної гвардії України відзначили День пам'яті захисників. Чернівецькі нацгвардійці нещодавно повернулися у пункт постійної дислокації після виконання бойових завдань на Луганському напрямку. Військовослужбовці Національної гвардії не припиняють метр за метр звільняти українську землю, але, на жаль, мають чималі втрати. Іменами полеглих нацгвардійців поповнилась стела пам'яті, яку бійці встановили власними силами. До Дня пам'яті захисників України стелу освятив військовий капелан отець Микола. Нацгвардійці провели церемонію покладання квітів, під час якої поіменно згадали всіх побратимів, які віддали своє життя заради України.
Ображав та плювався у захисника. У Полтаві затримали чергового провокатора. Ес бе у та Нацполіція затримали у Полтаві провокатора, який публічно ображав українських військових. Під час інциденту він безпідставно звинуватив українських захисників у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни ер еф проти України та вбивають людей за гроші. До того ж фігурант плюнув у одного з військових. Ним виявився боєць зе ес у, який повернувся з фронту, отримавши контузію і численні поранення. За даними слідства, провокатор фільмував усе на камеру. Потім відзняте відео з коментарями він виклав на власній сторінці в Instagram. Зловмисником є місцевий фітнес-тренер, прихильник кремлівських наративів.
Як встановила ес бе у, у такий спосіб фігурант вже неодноразово намагався дискредитувати українських захисників, які воюють з російськими загарбниками. Також перевіряється інформація, що провокативні відео і дописи зловмисника могли використовуватися кремлівськими пропагандистами для поширення нових фейків про війну в Україні. Після останнього найбільш резонансного випадку чоловік намагався переховуватися від правосуддя. Однак правоохоронці затримали його. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру.
Громадянка Румунії втратила мікроавтобус через контрабанду цигарок. На українсько-румунському кордоні прикордонники та митники вилучили у громадянки Румунії пасажирський автобус «Опель», яким водійка намагалася приховано провести тютюнові вироби. Під час огляду транспортного засобу в автомобільному пункті пропуску «Порубне» охоронці кордону спільно із співробітниками митниці виявили спеціально обладнану схованку. Використовуючи конструктивні особливості автомобіля, водійка, сорокашестирічна громадянка Румунії, примудрилася сховати у лонжеронах автомобіля двісті тридцять сім пачок цигарок. За попередньою оцінкою, вартість вилучених тютюнових виробів складає понад п'ятнадцять тисяч гривень. Також за незаконне переміщення тютюну у неї вилучили пасажирський мікроавтобус «Опель» вартістю сто шістдесят тисяч гривень.
Перевірка за кілька хвилин. На МАП «Порубне» з'явились новітні сканери транспортних засобів. Тривалі перевірки, демонтаж бамперів та дверей та довжелезні черги. З цим зіштовхувались автомобілісти, які регулярно їздять через державний кордон. Та тепер перевірити, чи сховані в автівці заборонені предмети, можна за лічені хвилини.
І зараз наряд, який здійснює огляд транспортного засобу реально покаже, як це, як воно працює.
Ось такий невеликий переносний сканер прикордонникам передали міжнародні партнери.
Якщо там є пакет, пістолет, ну, якісь пакунки, вкладення незрозумілі, воно міняє своє забарвлення з монотонного на відповідний силует.
Костянтин Лісник розповідає, перевірка таким сканером займає від двох до трьох хвилин.
Якщо раніше нам доводилося при потребі відправляти машину в бокс для поглиблення дослідження, то зараз ми маємо можливість економити час і робити певні дослідження за допомогою цього сканера прямо на каналах міжнародного руху, не виводячи машину в транспортний засіб з загального потоку.
Сканер також можна використовувати і для перевірок особистих багажів, пакунків та валіз. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.